Зараз по больницях.
Військовослужбовець Володимир має поранення. Захисник каже, вдячний лікарям, що поставили на ноги.
Непридатний строєвої служби.
Додає, про виплати військовим по-новому ще не чув.
За це я не знаю, нам ніхто не доводить. Во-первых, я лягаю в больницю, типа то тридцятка там мала бути, ну, її не виплачують з мене, мені її не виплачують через то, що я лягаю типа в больницю. Ну я лягаю не по своїй волі. 22-го года, 21 марта отримав ранення. Зараз по больницях. Ну, непридатний к строєвій службі. Ну, служу. О, строчку на 12 місяців. За ліки я не плачу, платить держава. Но за ранення, за все я не отримав нічого.
Новий закон передбачає збільшення виплати пораненим захисникам від 700 гривень до 20 тисяч 100 гривень на місяць, пояснив помічник начальника центру з правової роботи Антон Олійник.
Військовослужбовцям, які, на жаль, перебувають в полоні або зниклі безвісті, їм буде виплачуватися 100 тисяч додаткова винагорода, якщо вони не здалися в полон добровільно. І також військовослужбовцям, які отримали поранення, контузію або каліцтво, в місяць отримання цього поранення вони також будуть отримувати додаткову винагороду в розмірі 100 тисяч.
Зміни у законодавстві також торкнулися виплат військовослужбовців-строковиків, курсантів та військовослужбовців, які проходять службу під час мобілізації, пояснює Антон Олійник.
Одноразово, так. Ну, це не одноразово, це буде, поки вони перебувають на лікуванні. Які зміни наразі в нас попередньо в нас виплачувалась додаткова грошова винагорода в розмірі 30 тисяч гривень, яку отримали у нас військовослужбовці, які проходять строкову військову службу, і курсанти наших навчальних закладів Міністерства оборони. Ця винагорода була скасована, і наразі змінами, які внесені цим законом, були поліпшені їхній майновий стан, тобто введена доплата для військовослужбовців строкової військової служби. Зараз вони будуть отримувати 6 тисяч гривень на місяць. Курсанти будуть отримувати 2350 гривень на місяць. І також буде зроблена, введена додаткова грошова винагорода для керівного складу інструкторів, які проводять навчання наших військовослужбовців. Вона буде складати від 15 до 30 тисяч гривень в залежності від фаху інструктора, який проводить вказані заняття.
Крім того, за словами Антона Олійника, відбулися зміни у соціальному захисті військовослужбовців.
Також під час воєнного стану, якщо під час висікаємо, тобто бувають різні звертаються, але також у нас наразі проведена робота, здійснена службова перевірка.
Щорічна відпустка строковикам збільшилася з 10 до 30 днів. Безперервна відпустка на лікування – не більше 4 місяців. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Суми.